Французький Леклерк і все та ж Франція. Я вже під'їжджаю, тут недалеко мені лишається до місця завантаження. І хочу зробити другим відео доповнення. Воно якби не продовження буде, а доповнення до попереднього відео про самоконтроль. Не потрібно себе нагнітати, треба увагу свою максимально концентрувати на чому, коли ми приїжджаємо на роботу. Коли ми щось починаємо, не розслабляй булки, як кажуть. І це все воно тримає тебе в розбалансованому стані. Тому це просто значить, що ти був не готовий на початку. Проаналізувати, прийняти до уваги, і дуже мало шансів, що воно повториться. Але потрібно видихнути і, як кажуть, далі за планом. І там я зачіпав тему про координацію намірів. Так звана координація намірів. Я про це читав у Зеланда в трансерфінгу. Але, звичайно, що це не техніка трансерфінга. Просто я там прочитав. Так от, цікаве таке формулювання, що собою являє координація намірів. Коли у нас трапляється щось негативне, то це не значить, що у нас все пішло негативно, і або ж далі у нас буде все йти негативно. Тобто це означає тільки одне, що те, що трапилося, воно получилося в мінусовому значенні, тобто не так, як нам би хотілося. Воно, може, навіть і не є погане. Якщо, наприклад, дуже такий добрий приклад, людина попадає в аварію і розбиває машину, ну не в хлам, ну ремонт там на, скажімо, третю частину вартості тої машини вийде. І, звичайно, логічне питання, так що ж в цьому хорошого? Хороше те, що ми можемо це узнати дещо пізніше, а можемо і взагалі не взнати. Чому? Тому що переважна більшість людей не задумуються над тим, що трапилося, не аналізують те, що трапилося, і третє, не роблять відповідно висновків з того, що трапилося. Так от, простий Інший варіант може бути цієї аварії. Так ти живий остався, по-перше. По-друге, машина ще не в хлам. По-третє, ти нікого не вбив і тебе за це не посадили. Ну, бачите, варіантів може бути багато. Тому, ну, це приклад тої ж самої, наприклад, аварії, яка в мене колись була. Так, я попав в аварію, але потім, коли я розбирав, аналізував, такий цікавий момент, що ми з дружиною познайомилися з моєю в Англії ще. Я тоді робив в прокаті автомобілів, постійно на машинах був. І ми з нею багато їздили, чимало їздили, там і по Англії ще їздили, а потім і в Україні вже, коли ми поженилися, то я був купив машинку беушну восьмирічну Нісанчик, і 4 роки на ньому їздили. І жінка почувала себе постійно спокійно зі мною, коли їздили. А потім, коли я купив наступну машину Ланоса, то я взяв нову машину і буквально 3 місяці машині було, як я попав в аварію. Попав в аварію і так хорошо передок ударив. В результаті по грошах я не втратив практично нічого. Практично нічого через те, що втратив тільки в мене колеса познімали, поки машина переночувала, поки евакуатор приїде. Це в селі було. Ну, в селі, в районному центрі. Таке невеличке містечко. І у мене повністю весь ремонт пішов по страховці. Страхова компанія все зробила. А вже потім, після тої аварії, дружина призналася, що ці 3 місяці, як ми їздили на цьому Ланосі, вона себе дуже якось некомфортно почувала. Дуже якось... Що ці брелочки калатають? Дуже вона якась напружена завжди була, як ми їхали. Десь нам на Харків з'їздити, там 100 кілометрів туди, назад, за день з'їздили, приїхали. І вона потім вже ж мені розказує, що сильно якась змучена за цей день, наприклад. Тобто дорога їй була на цій машині в тягость. Ну, відповідно, бачите, аварія, а потім після цієї аварії, там через рік часу я продав ту машину і купив потім нову Фієсту. Тому, мабуть, щось десь було так прописано. Але ж я був пристібнутий ремнем, спрацювала подушка безпеки і мені абсолютно нічого.
Та ж машина, яку вдарив, там була обоюдна вина, ну, в нього свої пошкодження, в общем, там кожен сам собі робить машину. Так от, вертаюся до координації намірів. Відповідно, якщо трапляється якась негативна ситуація, то все залежить від того, як ми дивимося на цю ситуацію. Якщо ми вбачаємо її негативною, то це не значить, що далі повинно йти все негативно. Треба видихнути і далі йти собі далі. І от у нас, грубо кажучи, наш сценарій, наша доля, десь вона там на хмарці прописана. І в результаті у нас є якась певна місія по життю, у нас є щось, чого ми повинні досягти. Ми не знаємо ще, може, як ми повинні, що ми навіть повинні досягти, тим більше як. Так от, головне це те, що, ну, це бомка, я так вибачаю вже, як там воно буде сильно бити. Тобто, те, що ми пройдемо цей шлях, ми його мусимо пройти. А от як ми його пройдемо, отут якраз і залежить від оцеї координації наміру. Тобто наша доля, вона, скажімо так, прописана, але вона може йти по двом рельсам. Позитивна і негативна. Вони йдуть паралельно, вони йдуть в одну сторону, тільки по якій ми будемо йти. Скажімо так, одна дорога йде через болота, там, де вітер, слизько, страшно і все таке. Друга дорога йде через зелене поле, де пташечки співають і все таке. Тому ми самі вибираємо, по якій дорозі ми будемо йти. Якщо зранку встав і кіт зробив слід у тебе біля ліжка, і ти ногою вступив, і з-за цього будеш злий на весь білий світ і весь день злитися, то ти ж будеш тільки збирати навколо себе всю злость. І відповідно так піде день, і не тільки день, через те, що через цей день буде закладуватися і інші дні вже, інші якісь події. Так от, як уже ви зрозуміли, що все залежить від того, що ми вибираємо після тої чи іншої ситуації. Якщо ми вибираємо лишатися в позитивному ключі, то, звичайно, коли щось на ногу упало, то воно трошки боляче, подмухай на ножку, погладь її ручками, зеленки вилий півбанки, видихни, ну а далі треба йти далі.
Тому, власне, от вам і все. Координація наміру. І від того, як ми реагуємо на дану подію, залежить те, як будуть проходити, протікати чи ривками смикатись іти наші наступні події. От, власне, і все. Тут буде дещо коротше. А я під'їжджаю до заводу, ото труба стоїть, то десь наш скляний завод якийсь, один із. Так що бажаю вам не помічати, старатись не помічати той негатив, який на нас сипеться. І дуже важливо розуміти, зрозуміти, що те, що з нами відбувається, то воно ж для чогось відбувається. Тобто, скажімо так, те, що погане з нами трапляється, то, як правило, це з двох причин нам попадає. Одна причина – це нам покарання за якісь минулі косяки. І тому дуже важливо це обдумувати, аналізувати і робити висновки. Друга ж причина це нам підказки. Саме підказки. Через те, що якщо все добре, людина навіть не задумується, не зупиняється, летить як лось сохатий. Або як летить, як бабочка щаслива якась порхає. А от коли трапляється щось, печалька якась, ми тоді задумуємося і репу починаємо чесати. Ух, що ж це воно таке? І ото якраз і треба задуматися, що ж це воно таке? Дуже цікава штука така. Тому і попереднє відео так само, що, на жаль, небагато людей здатні аналізувати, що відбувається, і робити висновки на майбутнє.
After 100 meters, turn right.
А от винити всіх і все в тому, що трапилося, це аж бігом. Це нам всім прямо аж як медом помазано. От так от ми приїхали. Всім привіт!